І вони вам можуть дати кредит по чотири-п'ять відсотків за воду. Тобто не фінансові інструменти всередині України, розумієш про що. Але ти маєш бути максимально прозорий, з ен де есом, все, ну розумієш про
Ну, ти маєш на увазі класні компанії, багато ринку, без,
що. Да, лідери ринку, давай так скажемо, лідери ринку, так.
да, без другої форми, там умовно Нова пошта, Розетка, та.
Як опція, да, там Транслогістик, це може бути там Транспілія, інші компанії. Це перша історія. Тільки вони, чи це можуть бути компанії, котрі не працюють на транспортному ринку. Такі як А Т Б, такі як Сільпо, тому що вони працюють не в ринку України, вони привозять свої вантажі. Вони купляють машини просто для перевезення своїх вантажів.
Вони виконують власні замовлення.
Звичайно, в них ключовий показник не вартість за кілометр, в них ключовий показник, щоб товар стояв на полці і клієнт купив товар. Все. А яка там собі вартість перевезення, головне, щоб, ну, інша була. Це перший момент. Тому це історія тільки для цих компаній. Моє бачення, ефективне використання. Якщо ми бачимо, беремо середній бізнес, то якщо е, компанія купляє машини за дев'ятсот там, мільйон кілометрів пробігу, ми про фури більш кажемо, про двадцятитонники, так? Машина може окуплятися там два-чотири роки. Ну, в залежності від ситуації, вилка, так?